Як же я люблю кукурузу! Я її в цьому році і замаринувала, і заморозила. Але хочеться ж насолодитися кукурузою сочною, свіжою, свіжоприготованою із свого городика. Я хочу сьогодні поділитися одним рецептом. Ми не будемо кукурузу варити, ми будемо запікати. Швидко, корисно, смачно, 7 хвилин і готова. Ідемо готувати.
Очищаємо качани від листя та волосняних ниток. Далі беремо шматочок вершкового масла. У мене масло з морозилки, тому я ставлю в мікрохвильовку, щоб підтануло. Беріть масло, щоб було м'якеньке. Додаю сіль за смаком. Далі беремо пергамент, кладемо кукурузу і добре змащуємо вершковим маслом і загортаємо. Кінці скручуємо, як на цукерках. Та відправляємо качани на 7 хвилин в мікрохвильовку. Рецепт зручний тим, що можна швидко приготувати. Дуже смачно готувати за цим рецептом і заморожені качани. Смак точно такий, як і у свіжих.